Шановні колеги, розпочинаємо роботу пленарного засідання позачергової 61-ї сесії Ямпільської міської ради 8-го скликання. 17 січня 2025 року у нас 1059-й день героїчного протистояння українського народу проти вторгнення рашистської навали. Прошу присутніх з хвилиною мовчання та світлою пам'яттю вшанувати всіх наших героїв, мирних жителів, наших з вами земляків, хто віддав своє життя за свободу, майбутнє нашої країни. Також я думаю, що ми вшануємо хвилиною мовчання і нашого колегу, який також загинув в трагічній обстановці. Дякую. Для початку роботи пленарного засідання позачергової 61-ї сесії міської ради 8-го скликання пропоную провести реєстрацію присутніх у залі депутатів. Дякую. До загального складу міської ради 8-го скликання обрано 26 депутатів, на сесії зареєструвалося 17. Інформую, що сесія міської ради скликана відповідно до пункту 10 статті 46 частини 8 статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті 10 Регламенту Ямпільської міської ради 8 скликання. Сесія вважається правомочною та повноважно розпочати свою роботу. Оголошую 61-шу сесію міської ради відкритою.
Шановні депутати, повторюся ще раз. Позачергова сесія обумовлена необхідністю проведення. Це видатки на харчування учнів перших-четвертих класів, учнів пільгових категорій, проведення рахунків за енергоносії, забезпечення виплат населенню та лікування виплат військовозобов'язаним та членам їх родин, а також надходженням цільових субвенцій з державного бюджету. До порядку денного пленарного засідання позачергової 61-ї сесії увійшло 4 питання. Вношу пропозиції порядок денний взяти за основу. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? У когось будуть зміни доповнення?
У мене є коротенька ремарка.
Будь ласка. Будь ласка.
Сергій Іванович, ну, взяв за привичку передивлятися по інтернету наші сесії і звернув таку увагу, що у нас іде, як правильно сказати, зйомка, значить, процесу проведення сесії. І, значить, обличчя видно тільки президії, а депутати всі тільки в спину постійно. Значить, хто виступає, хто, значить, щось говорить, тільки, значить, зі спини фотографуються.
Андрій.
Це інкогніто чи так треба, чи так домовлено?
Андрій, будь ласка.
Ні, це камера ось. Ось камера.
Це камера, так?
Ось камера, дивіться, розверніться, будь ласка,
Тут працює, дозвольте мені сказати.
То може її перенести треба.
Тут працює дві камери. Ямпільська міська рада онлайн знімає свою камерою, а ми знімаємо. У нас всі обличчя видно і з тітрами, хто що говорить.
Я бачив, як видно, значить, ні, ну, щоб здавалися слова, слова то голос.
Да. Да.
А я бачу.
Ні, ні. То це зйомка ведеться міською радою.
Значить, то есть, значить, у вас слова, а я бачу. Тому я кажу, значить, що сьогодні тільки з тильної сторони видно.
А ви дивіться зйомку ТРК.
То давайте, може, домовимося. Значить, може, це якраз є тим, що наші депутати такі неактивні, що вони знають, все одно ніхто їх не пізнає.
В зйомках ТРК всіх видно.
Значить, що б вони не сказали.
Може і так.
Да, то може, значить,
Дивіться, Анатолій Миколайович, питань нема.
значить, ні, ну просто якось це, знаєте, не трошки, ну, я не знаю, може це тут етика недоречна, але якось мені кажеться, що сама, значить, це якось сесію саму, значить, трошки якби
Зараз.
Да.
А що ви думаєте, що це я сказав, щоб лише мене знімали?
Я ж не вам, я до вас звертаюся, що прошу вас підтримати.
Звісно, я підтримую. Я просто за цим ніколи не звертав на це увагу.
А не А я почав дивитися, передивляюся.
Просто ззаді, дивіться, ззаді в нас стоять он до відеокамери. І вони зрозуміло, що вони, а відеокамера, яка тут працює, то вона працює цей.
То може та не поломана, а ці справні.
Я не знаю. Діло в тому, що в нас кожна сесія йде в онлайні.
Ви не то дивитесь. Да.
Зараз ми проводимо сесію, і воно все в нас йде. Да, а воно йде. А вони вже формують відповідно те, що вони назнімали, і в них вже зовсім друга запис. То я не знаю, ми не можемо не знімати. Давайте, можливо, камеру переставимо, тако тут то поставимо.
Де бажано, ну хай бачать люди, хто депутати.
Да.
У нас знімають так, як у Верховній Раді. У них також.
Що-що?
Зо спини, так?
Ну то давайте тут поставимо замість стільця.
Да?
Будь ласка, да.
Давайте вже на наступну, зараз все налаштовано.
24-го року, шановні депутати, крайню сесію 24-го року я в питанні різні мала бажання підняти також роботу ЗМІ. Чому? Тому що ми, як депутати, щороку звітуємо перед своїми виборцями за проведену діяльність.
Угу.
Це обов'язок кожного депутата. На жаль, я в цьому році звіт свій склала, але фото використати з сайту міської ради також було неможливо.
Угу.
На жаль, всі фотографії пленарних засідань комісії відбуваються або так, що і певних депутатів немає в полі зору, або зі спини, як сказав Антон Миколаївич. Це питання не тільки до телебачення, це питання і до фотокореспондентів. Будь ласка, зверніть увагу.
Добре. Ну, звіт ми будемо, ми ж будемо тут, там буде фотографія кожного із записом.
Ну, єдине, що можна взяти фото, якісь матеріали, то це зробити скріни з відео репортажів.
Тут. Та не треба брати фото. Дивіться, кожен депутат має право до того всього і зобов'язаний звітувати.
Більше немає.
В принципі, звіт депутатів є будь-яким методом, чи це у газеті, так пишеться у законодавстві. Значить, чи це у газеті, чи це у будь-яких інших методах, але він має звітувати про свою роботу.
Що там в лютому у нас призначено?
Тому, якщо ми хочемо, щоб це обов'язково, а як, ну, я взагалі чесно скажу, я би і не хотів звітувати, але це мій обов'язок, так чи ні?
Ви ж звітуєте з фото
Да. Ну, в принципі, є про що говорити, кожному є про що говорити, бо кожен щось такі-то по чуть-чуть, але все щось таке ми робимо, буває. Тому звітувати є про що і потрібно, підтримую повністю. Тому хотів би, щоб ми працювали із врахуванням пропозицій. Добре? Давайте перейдемо до... Проголосуємо порядок денний в цілому. Будь ласка, голосуємо в цілому.
Ні, потім
Давай, голосуємо в цілому. Дякую, перереєструємося, бо в нас є Тетяна Федорівна ще. Ні, немає.
Не працюєте?
Для того, щоб буде налаштовуватися.
Батарейки неякісні купують.
Так. Зараз після кожної сесії, якщо в когось часи вдома не ходили, то вони починають ходити. Перереєстровуємося. Дякую.
Знайшовся.
Да, бачите, в мене все время робить, то я свої батарейки не забираю. Щойно відбулося засідання постійної комісії з питань архітектури, містобудування, будівництва, житлово-комунального господарства, комунальної власності, на якому депутати опрацювали питання порядку денного. За результатами розгляду комісія рекомендувала погодити проект рішення та взяти їх за основу. Тому прошу, ну, в принципі, в нас нема тут багато таких питань, Світлана Васильівна могла би і проінформувати там по цьому, тому що в нас же ж нема ніяких секретів, бо ми пропонували би без обговорення, але ну що, без обговорення. Давайте перейдемо до розгляду питань порядку денного, проголосуємо за регламент роботи і потім по порядку денному. До виступів депутатів до 5 хвилин, довідок, повторних виступів, поправок, запитань з місця по одній хвилині. На питання різне до 3 хвилин на кожного. Хто за такий регламент роботи, прошу голосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався? Дякую. Перше питання у нас про затвердження звіту про виконання бюджету Ямпільської міської територіальної громади на 24 рік. Світлана Василівна, будь ласка.
Шановний Сергій Іванович, шановні депутати та запрошені, основні зусилля міської влади у минулому році були направлені на виконання дохідної частини бюджету громади, його раціональне використання відповідно до діючого законодавства України та вимог воєнного стану. У минулому році доходи загального фонду міського бюджету виконано на 110,4%. При плані на рік 185 мільйонів надійшло фактично 204,1 мільйона або із збільшенням на 19,2 мільйона гривень. Виконання планових показників забезпечено по всім джерелам надходжень. Податку та збору на доходи фізичних осіб При плані 113,8 мільйона надійшло 122,9, або це 108%. Внутрішні податки на товари та послуги – це акциз на пальне, тютюнові вироби, алкоголь. При плані 9 мільйонів надійшло 11,4 або 127,5%. Місцеві податки та збори, які зараховуються до міського бюджету і включають податок на нерухоме майно, плату за землю, туристичний збір та єдиний податок, при плані 59,8 мільйонів отримано 67,1 мільйона або 112,3%. Вчасно, відповідно до розпису державного та обласного бюджету, ми отримували міжбюджетні трансферти, яких зараховано було 127,8 мільйона гривень. А саме це такі як базова дотація 27 мільйонів, освітня субвенція 94,8 мільйона, субвенція на фінансування інклюзивно-ресурсного центру 2,4 мільйони, субвенція на нову українську школу 1,5 мільйона, субвенція на харчування учнів початкових класів 1,4 мільйона гривень. В цілому видатки загального фонду нашого бюджету громади профінансовано 97,5% до розпису, або це майже 321 мільйон гривень. Наскільки можливо, в умовах воєнного стану ми забезпечили фінансування основних галузей, а саме органи місцевого самоврядування 42 мільйона, освіта 201,9 мільйонів гривень, охорона здоров'я 11 мільйонів, соціальний захист 16,3 мільйона, культура і мистецтво 15,9 мільйонів, фізична культура і спорт 4,9 мільйонів, житлово-комунальне господарство 18,5 мільйонів. В умовах воєнного стану відомо, що пріоритетом державного бюджету України є сектор безпеки та оборони. І саме тому всі наявні ресурси бюджету насамперед спрямовуються на виконання завдань щодо обороноздатності держави. Також наша громада приймає участь у передачі коштів сил безпеки і оборони. Протягом минулого року ми перерахували більше 2 мільйонів на вказані видатки, і така робота буде мати логічне продовження і в 2025 році. За підсумками виконання бюджету у минулому році відсутня кредиторська заборгованість як по загальному фонду, так і по спеціальному фонду. Маємо перехідних вільних залишків по загальному фонду у сумі 29,9 мільйонів та по спеціальному фонду 5,7 мільйонів, які будуть направлені на фінансування видатків 2025 року. Завдячуючи депутатам, у нас вчасно прийнятий бюджет на 2025 рік, вчасно розпочато фінансування. 6 січня передано всі розписи головним розпорядникам коштів, також до управління Державної казначейської служби в Ямпільському районі. І уже 15 січня проведено касових видатків більше як на 8,5 мільйонів гривень. Дякую всім.
Будуть запитання до Світлани Сергіївни? Немає. Вношу пропозицію проект рішення взяти за основу. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Голосуємо, будь ласка.
Не бачу. Прошу підтримати проект рішення в цілому. Дякую, рішення прийняте. Друге питання про внесення змін до рішення 60-ї сесії міської ради 8 скликання від 24 грудня 2024 року номер 2240 про бюджет Ямпільської міської територіальної громади на 25 рік.
Шановні депутати, я доповідала про основні показники бюджету громади 2025 року, який затверджено депутатами міської ради. Бюджет затверджений в межах наявних фінансових ресурсів, бездефіцитний, оскільки відповідно до вимог Бюджетного кодексу України із дефіцитом може бути прийнятий лише державний бюджет України. Всі видатки, які необхідні для життєдіяльності нашої громади, вони не були враховані при формуванні бюджету. А тому за рахунок вільного залишку на початок року по загальному фонду пропонується направити 18,8 мільйона гривень на харчування учнів пільгових категорій по школах, це 5-11 класи, 5,1 мільйона, у нас таких 549 учнів, на проведення розрахунків за енергоносії по школах 10,5 мільйонів, на забезпечення виплат соціальних гарантій жителям нашої громади на лікування та різних виплат військовослужбовцям та членам їх сімей відповідно до двох діючих програм 2,9 мільйона гривень та пропонується передати субвенцію прикордонникам 250 тисяч гривень. Залишились кошти дотації за проживання внутрішньопереміщених осіб в готелі «Дністер» за період серпня-вересня минулого року у сумі 53,2 тисячі гривень, які також враховуються за проектом рішення. 30 грудня 2024 року надійшла субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на харчування учнів перших-четвертих класів у сумі 2 мільйони 992 тисячі 600 гривень, яка залишилася в залишку по спеціальному фонду бюджету. За проектом рішення пропонується направити асигнування для проведення харчування учнів перших-четвертих класів, у нас 1022 таких учня. І також відповідно до постанов Кабінету міністрів України нам надійшли субвенції. Це державна підтримка особам з особливими освітніми потребами 154,7 тисячі гривень, на забезпечення якісної сучасної доступної освіти «Нова українська школа» 1 944,2 та здійснення доплат педагогічним працівникам у сумі 4 мільйони 813,4 тисячі гривень. Прошу підтримати даний проект рішення.
Шановні депутати, ми з вами тільки що почули, Світлана Васильівна прозвітувала нам про бюджет виконання. Ми чули, що там у нас майже 30 мільйонів було перехідних коштів. Якби їх не було, то сьогоднішня потреба тих 18 мільйонів, які ми спрямовуємо на відповідні забезпечення, їх би в нас би не було би. Але дякуючи тому, що робота була побудована, кожен працював, кожен знає і відповідає за свою діяльність, тому сьогодні ми маємо можливість з вами забезпечити таке фінансування. Тому хотів би попросити вас усіх підтримати проект рішення і проголосувати за основу по другому питанню. Будь ласка, голосуємо. Прошу підтримати в цілому. Дякую, рішення прийняте.
Питання до Світлани Васильівни.
Будь ласка.
Світлана Васильівна, що це за бюджетні кошти в готелі жили?
Ні, це нам відшкодовують переселенці за світло, за тепло.
Це переселенці, внутрішньо переміщені особи.
А, це внутрішньо переміщені?
Да, це держава відшкодовує нам.
Я зрозумів.
На сьогоднішній день 34 таких є.
Ні, не 34, вчора 7 заїхало.
На сьогодні на ранок 34 особи.
А.
Да,
А, 34, так.
34.
у нас,
Це ще проживають у нас?
Да, це ті, які постійно проживають в готелі.
бачите, колись від одного із наших жителів була критика постійно про те, що там готель Дністер, для чого він цей. Як то, що, знаєте, як то, що воно було відчуття того, що він має бути саме для переселенців, бо вони там вже живуть, це вже ось 3 роки. Ви розумієте? І щоб тоді були не зробили там відповідні умови, то куди би сьогодні було би тих людей поселити? Зрозуміло, що нелегко, бойлер згорів, треба шукати, треба там то зробилося, треба то, але і волонтерські організації, і громадські організації докладають до цього зусилля. Ми маємо приміщення, оплачуємо відповідно, але держава має можливість компенсувати отакі енергоносії, і вони нам відшкодовують, тому сьогодні такі були кошти. Також Михайло Григорович, Геннадій Анатолійович, що там отримали завдання, прийняли оце Покровськ, звідти 14 людей ми знову ж таки приймаємося за ці останні дні.
Сьогодні 7 заїжджає, ще 7 сьогодні заїжджає.
Тому у нас зараз загальна кількість проживаючих скільки там?
34 на ранок і 7 сьогодні приїжджають.
Я маю на увазі всіх у готелі.
34. Да.
34 зараз.
І сьогодні 7 заїжджає.
І плюс буде 7.
Вчора 7 заїхало і сьогодні 7.
Да. 41.
Да.
Ну, у нас також підготовлене ще місце для прийому, не дай Бог. У нас приміщення дитячого садка номер першого дитячого садочка, верхня частина, там ми можемо теж розмістити більше 10, 20, більше 20 людей.
Першого дитячого верхня частина. 25 чоловік.
Тому, якщо не дай Бог, то ми з вами приймаємо участь скрізь і стараємося, щоб воно було все правильно.
Сергій Іванович, <clears throat> я ще хотів запитати вже, якраз пішла розмова про ці приміщення по Цікінівському садочку, бо якраз такий час настав, що вже там як бомба упала, і щось ніхто нічого не знає, люди питають, я не знаю, що казати.
Да. Угу.
Питати нема кого.
Ну, звісно.
Що не бачу, щоб щось було заплановано по ньому.
А ви ж до ворожки може підійти, якщо ви не маєте кого спитати.
Да.
Да. Людмила Олександрівна, скажіть два слова по цьому питанню. Прошу.
На сьогоднішній день виготовляється проєктно-кошторисна документація, бо там змінився проєктувальник і
Бюджет наш до того відношення не має ніякого. Це працює волонтерський рух.
волонтер. Чешська організація,
Ми з вами проголосували, надали приміщення для того, щоб вони могли там побудувати 10 квартир. На сьогоднішній день проведено відповідно робіт. Наскільки там відсотків вже проведено робіт?
відсотків десь на 80 проведено робіт, але там в зв'язку з їхніми внутрішніми, бо там чешська організація з підрядною організацією договір розірвали і оголосили конкурс по-новому.
Так.
І тепер заходить нова організація, звісно, вже проектна документація переробляється, новий проєктувальник, нова буде підрядна організація, і вони тримають на контролі десь, коли це завершиться.
10 квартир там буде, Володимир Володимирович.
10 квартир буде, вони завершать.
Ну, будівля ж наша це.
Що-що?
Будівля ж то ж наша.
Приміщення наше, ми його надали і ми будемо мати там, Людмила Олександрівна, яка там умова, що ми будемо навіть мати можливість приймати участь у розподілі квартир, так?
Приміщення наше. Да, да.
Депутати будуть мати право, там не одноосібно хтось буде приймати рішення, кого там.
Це буде соціальне житло.
Да. Це соціальне.
То на цей рік ж якісь роботи такі заплановані.
Ну так бачите, поміняли підрядника.
Ну це ж не ми робимо. Я ж вам поясню.
Ми з вами надали приміщення, а вони між собою там працюють, хто там має робити. Бачите, один хоче, щоб орав Гаджук, а другий хоче, щоб орав третій, а четвертий хоче, щоб було тако. Отак там само, там сьогодні.
Проектно-кошторисна документація на сьогоднішній день, вже після того, що ми обговорили, виготовлена, пройшла експертизу і зараз буде підписуватися договір з підрядною організацією. Далі вони вже будуть доробляти. Ми так само знаємо.
Візьміть, будь ласка, Людмила Олександрівна, візьміть, будь ласка, цю інформацію, викладіть і в засоби масової інформації, щоб в людей не було питань. Тому що правильно Володимир Володимирович каже, ніхто не знає, що це там, чого воно там так. А ми маємо пояснювати, що як воно почалося, чого воно так робиться і що воно там має бути. Щоб це не було якісь там незрозумілі, правильно я кажу?
Правильно, правильно.
Значить, що-що?
А староста що має до будівлі? Староста виконує функції нотаріальних дій, а не будівництва і інших питань. Якщо в кого закон пише, що староста має це робити, то в мене такого закону немає.
Ну, якось людям треба доносити цю інформацію, щоб люди.
Да, ну дали доручення, зараз донесемо, Володимир Володимирович. Дали доручення, зараз буде опубліковано і, будь ласка, третє питання у нас про участь у відборі проєктів фінансування, яких може здійснюватися в рамках фінансової угоди програми відновлення України 3 та співфінансування проєкту. Хочу сказати кілька слів по даному питанню. В нас, що стосується водопровідної мережі по місту Ямпіль, а також ремонт РЧВ. Це ми з вами подаємо документи на участь у конкурсі. Там конкурс передбачає в нас до 3 мільйонів фінансування. Якщо ми виграємо цей проект, то ми з вами голосуємо за підтримку фінансування у скільки там відсотків ми маємо? 25% співфінансування із відповідним проектом. Погоджуємося, голосуємо. Будь ласка, голосуємо за основу. Це по місту Ямполю. Проект по місту Ямполю. Дякую, прошу підтримати проект рішення в цілому. Дякую. Шановні депутати, у нас питання в порядку денного вичерпані, окрім питання різного. Можливо, у когось будуть запитання і хтось хотів би виступити у порядку денному по питанню різного. Будь ласка, Геннадій Анатолійович.
Я хотів вчорашній свій виступ повторити тут, в депутатській залі. Значить, дивіться, в мене у відділі потужно запрацював офіс ветерана. Ви бачите, що в Фейсбуці зараз пішли дівчата, виставляють навчання, все, що для наших ветеранів держава надає, то ми і виставляємо. Прошу вашої підтримки, просто поширте, полайкайте, тому що ми домовилися вчора з старостами, що ми зробимо такі буклетики, і в кожному старостаті це все розклеїмо. Там телефони наших дівчат, які запрацювала Валентина Гладка, Оксана Швець. І нам потрібно цих хлопців витягнути з тої війни, які вони до сих пор хоч і воюють ще тут в головах. Там все абсолютно безкоштовно. І